Отака от кістка курячого охолодження. Тут є майже півтора кілограма. Це якраз нормально на таку порцію. п'ятдесят дві гривні, як бачите, буде взагалі за копійки. Отак ми всі наші кісточки промили, дві цибулини, таких немаленьких, невеликих, розрізали по половині. І це все в духовку на декілька хвилин на максимальну температуру. Отак наші косточки запеклися, все перекладаємо в баняк. Заливаю три з половиною літра води і буду варити дві години без кришки, бо бульйон має бути гарно прозорий. Якщо буде трохи шумовиння, то знімемо. Прокипіло, піни не було, тепер закидаємо лавровий листок, чорний перець, духмяний перець, суміш перців, коріандр мелений і дві чайних ложки десять овочів. І можна дві-три гвоздички, і часник за бажанням. Все, на маленькому вогні варимо дві години. Забув, добре, що вчасно вкинув, дві моркви розрізаних отак повздовж. Все, дві години варимо. Бачите, воно собі помаленьку булька, який прозорий. Все, за десять хвилин до кінця додаємо нарізану зелень. Ну і ще десять хвилин. Проціджуємо.
Моркву, яка варилася, звичайно, нарізаємо і вертаємо у бульйон.
Та і все. Пробуємо на сіль, на перець, якщо нічого не треба, готово. І подаємо. Бачите, який гарний прозорий бульйончик. А подаю я от з таким макароном павутинкою і з яєчком вареним. Дуже дієтично, смачно та і взагалі корисно, бо це колаген. Так що готуйте, це дуже смачно. Дякую всім, що завітали. Всім смачного, я молодець і слава Україні! А бульйончик просто вау.